Минулого тижня у мене було видіння орла, який летить над бурею, парить, майже відпочиваючи на зустрічному вітрі. Під орлом був циклон, який виглядав так, ніби всередині нього борються дві духовні істоти. Це дало мені розуміння, що це духовне протистояння царств. Моє серце одразу ж спіймало очевидне послання небес про те, що в цьому сезоні нам потрібно піднятися вище, щоб ясно бачити і чути, незважаючи на хаос, який прагне привернути нашу увагу. Могутній народ Божий, Він покликав вас бути орлами, які піднімаються вище і парять, розправляючи свої крила в перемозі над слабкими спробами ворога. Коли ви будете орієнтуватися на небеса, а не на думки ЗМІ або соціальних мереж, ви знову відчуєте ясність і відчуєте, як всередині вас піднімається ваше Боже призначення. З небес на землю. Ісус завжди був пов'язаний з Отцем. І Він казав, що робить тільки те, що бачить, як робить Його Отець. Йому потрібно було пильно дивитися на Отця, щоб не упустити Його. Коли Ілля був взятий на небеса, Єлисеєві сказали, що він повинен бачити, як його забирають, якщо хоче отримати подвійне помазання своєї мантії. Його очі були спрямовані вперед, і він не бажав опускати погляд. Це ключовий момент цього сезону. Базікання посилюється, і якщо Божий народ хоче відповідати Божим стандартам, цінностям і серцю, ми повинні тримати наші очі прикованими до Нього, а наші вуха постійно мають шукати звук Його голосу. Пророки в цьому сезоні особливо покликані зберігати свою чистоту і силу під час шквалу суперечливих послань, голосів і цінностей. Зокрема, Господь сказав мені: не приймай у свої ряди крадія радості. Наразі існує безліч порівнянь, критики, заздрості та конфліктів, які намагаються вкрасти радість у Божого народу. Залишайтеся високо піднесеними, тримайте свій погляд зосередженим, а серце чистим. Від відновлення до відкриття. Багато людей переживають постійну війну з територіальними духами, і Бог в цей час направляє вас на вищі місця, де ви будете недоторканими. Я вірю, що для багатьох з вас буря вже минула, і свіжий порив Його духа веде вас до безпеки та спокою. Насправді я просто повинен пророкувати прямо зараз. Шторм пройшов.
Ворог намагався ввести вас в оману, обстрілюючи з усіх боків. Боротьба була настільки інтенсивною, що багато хто виснажився в боях. Деякі лежали бездиханні, ледве витримуючи натиск, але в цьому місяці приходить оновлення і відновлення. Війська ангельських армій були направлені, щоб очистити шлях і розсіяти хмари. Ваша темна ніч душі була боротьбою за те, щоб погасити свіжий вогонь, який Бог випустив на ваше життя. І він не згас, і не згасне. Відновлення вже тут, зцілення тут. Прийшло підкріплення, щоб підняти вас на ноги і зламати ярмо гнобителя. Я вважаю, що це стратегічний місяць. Якщо ви молилися про напрямок і перехід до нових завдань, проєктів і нових справ, то Бог народжує це в вас. За вашим так і кроками віри, які ви робите, щоб піднятися в тому, про що вас попросив Бог, послідує значне прискорення. Для тих, хто все ще чекає, коли прийде завдання або стратегія і мудрість, щоб знати, як рухатися далі, цей місяць буде вирішальним у отриманні і адаптації до нього, відсікання зайвого і впорядкування вашого життя в процесі підготовки. Це місяць відкриттів, коли Бог відкриває вам трофеї битви, помазання, яке зросло, оновлення силу і піднесене положення влади. Але ті, хто на Господа уповає, здобувають нові сили. Як орли, вони розправляють крила, біжать і не втомляться, підуть, не знаючи втоми. Ісайя 40:31. Орли, що створюють атмосферу небес. Орли бачать інакше і несуть щось інше. Коли ви живете на більшій висоті, у вас є що дати, чого немає у світу. І зараз, як ніколи, ті, хто живуть в явній присутності Бога, потрібні для того, щоб прибрати тінь над регіонами і містами по всьому світу. Якщо ви прикладете вухо до землі, то зможете розрізнити тільки звук наближаючогося ворога. Але якщо ви будете жити в небесній висоті, то не тільки побачите все, що з'явиться за горизонтом, але й зможете почути серце Отця з цього питання, живучи безперервно від перемоги до перемоги, а не просто виживаючи.
Господь розповів мені цікаву річ про орлів. Вони не живуть на землі, вони парять у небі і навіть живуть на висоті. У певному сенсі їхнє владарювання – це повітря, а не тільки земля. І так само ми покликані взяти владарювання у повітрі і царювати звідти на землі, з небес на землю. Це час вивільнення великої слави через Божих людей, які живуть у небесному тронному залі, а потім направляють своє життя на землю, руйнуючи твердині і князівства. Чи твоїм наказом орел в небо піднімається, на високому місці гніздо собі в'є, на скелях він живе, там ночує, на схилі скелі неприступної, звідти висматрює їжу, пильне око його. Йова 39, 27, 29. Я бачу, як Господь піднімає своїх орлів, як матері і батьки запалюють вогні поклоніння в своїх домах і відвойовують території, на які ворог так довго засилав лисиць красти і грабувати. Святий Дух спонукає нас підніматися, парити, бачити, відновлювати, переслідувати, полювати, зцілювати, відновлювати сили і підніматися вище, щоб ми могли справді відобразити Його серце на землі. Нейт Джонсон.